Картахена – саме те місто, що підкорить тебе своїми затишними вузькими вуличками, різнокольоровими будинками, мальовничим портом та своєю історією. Приємного перегляду!
Приїхавши до Картахени, неможливо пройти повз Римського театру, який вражає своєю красою та багатовіковою історією. Він побудований між 5 та 1 століттям до нашої ери. До 1988 року місцеві жителі навіть не підозрювали про його існування. Знахідку було виявлено випадково під час розкопок місцевого собору, зруйнованого в період громадянської війни. Археологічні розкопки дозволили дізнатись, що будівництво театру почалось ще за часів римського імператора Августа Октавіана. Завершили ж будівництво театру вже його онуки. Театр містив 6 тисяч глядачів, а висота сцени становила 14,6 метрів. Частина глядацьких місць була вирубана прямо у скелі. Загалом же театр відрізняє його багате оздоблення та сцена завтовшки 43 метри.
Міська мерія – типовий приклад стилю модернізму. Ця будівля є колишньою історичною ратушею, яка була практично повністю зруйнована в період громадянської війни. До сих пір на будівлі можна помітити кілька кульових отворів, а 11 років тому її відреставрували. Місцевість морського порту чимось нагадує норвезькі фьорди, адже море і гори – це завжди виглядає дивовижно. Тут ви можете побачити підводний човен, велетенські круїзні лайнери з великою кількістю людей похилого віку. Поруч знаходиться музей морського флоту, навкруги якого є безліч гармат, відвідати які ви можете з 10 до 14 години дня. На жаль, потрапити сюди ми вже не встигли, тому попрямували ми до Національного музею підводної археології.
Одним з найцікавіших експонатів музею є реконструкція корабля, який був затоплений у XVI столітті. Цей корабель був виявлений у 1990 році і з тих пір був ретельно реставрований. Серед чисельних артефактів, що зберігаються у цьому музеї, є карфагенські бивні зі слонової кістки та скарб, затоплений на початку 19 століття, золотих та срібних монет. Це захоплююча подорож різними етапами морської історії, торговлі та морського судноплавства, в якому особлива увага приділяється фінікійській та римській епосі. Особливо слід відзначити колекцію із 7 моделей старовинних кораблів та навіть точну копію галери. У цьому музеї можна відчути себе справжнім археологом в лабораторії. Тут є інтерактивні дисплеї, які цікаві не тільки дітям, а й дорослим. Парк Торрес – це чудове місце для прогулянок. Звідси відкривається панорамний вид на місто. Тут можна побачити руїни Римського театру, порт і павичів, що вільно гуляють парком. Каля Майор – це типова центральна іспанська вулиця з історичною архітектурою та сучасними туристичними ресторанами та магазинами. Кале Майор є відображенням атмосфери самого міста, де одночасно поєднується одразу кілька історичних епох.
Пляж Картахени Кала Кортіна. Так як це морське місто, ми просто зобов'язані відвідати його. Він знаходиться поблизу порту та району Санта-Люсія. Цей маршрут носить туристичний характер, оскільки можна побачити природний порт, оточений скелями та горами. З оглядового майданчика, що служить паркуванням, відкривається чудовий краєвид на бухту та Середземне море. Пляж покритий штучним піском, а за кілька метрів від моря розташований природний острів. У кам'янистих ділянках по краях пляжу практикується риболовля, дайвінг та снорклінг.
А ось ми й дійшли до єдиного на все місто пляжу. І на цьому все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на наш канал. До нових зустрічей!